Вітаю! Запрошую вас до Вінниці на квітучу весняну Вінницю, де цвітуть сакури, їздять трамвайчики. Така прогулочка на три хвилинки. Бо я люблю дуже своє місто і ні за що не проміняю на якісь мегаполіси, це точно. До чого, отож, до чого це я? У нас чарівно просторо. Це я знаходжусь по вулиці Хмельницьке шосе перед входом в парк. У нас багато є входів, але я продемонструю далі вам центральний вхід. Ось, до речі, можна брати самокати на прокат. Там реєстрація по інтернету, ку ар і так далі. Ось ця площа центральна з надписю «Я люблю Вінницю» перед парком. Це площа зветься Калічанська, позаду є універмаг, і магазинчики, фастфуди, ресторанчики і так далі. І ось наш прекрасний парк, трамвайні дороги, трамвайчики наші прекрасні. Переходимо дорогу лише по світлофору. Тут хороша розмітка, для пішоходів зручно, підземного немає. Отож, ми прийшли до нашої центральної площі перед входом в парк центральний. І нас зустрічає алея яскравих рожевих сакур. У нас, до речі, по Вінниці є три таких масштабних локації, але зараз я вам демонструю при вході в парк. Да, це така ейфорія весни, прекрасно, дуже багато, як бачите, людей, таке створює атмосферне свято, настрою. І ось наш центральний вхід з аркою, це який є прототип нашої планети, і шпиль, це такий цікава локація. Майте на увазі, влітку тут ще включаються фонтанчики. Тому ще раз запрошую вас до Вінниці, бо вона чарівна, а весна — це завжди прекрасно. Поруч ще щось є озеро, маленьке таке, можна, тут є лебеді, але їх не можна годувати, заборонено, щоб вони не отруїлись, тому що їм не підходить наш хліб і так далі. Це ви маєте знати. Тут ще й черепашки живуть. І далі, будь ласка, гуляйте. В парку багато розваг, майданчиків, міні-зоопарк, що там, атракціони, на прокат машинки різні, тіри, музеї, планетарій, різні спортивні майданчики, колесо огляду. Я хочу теж відео зняти з цього ретро-музею. Мене теж є на це вже у відеоогляд, подивіться, будь ласка. І взагалі, що б було б цікаво дізнатись, напишіть в коментарях, і я зроблю це для вас. Дякую за перегляд.